Всім привіт! Ви на YouTube каналі Паненка, з вами я, Роман Кравченко, і це третій випуск «Українці в Єврокубках». З вас попрошу вподобайку і підписку на цей YouTube канал, а від мене інформація про те, як українські гравці і українські клуби виступають в Єврокубках. Тож розпочинаємо.
Потому что, блядь, это совсем другой турнир.
Раков обіграв мінімально кіпрський Аріс з рахунком 0-1. Владислав Кочергін провів на полі 86 хвилин, але ніяких результативних дій не провів. Тож бажаємо Владиславу і польському клубу в наступному раунді Ліги Чемпіонів прорватися вже в груповий етап Ліги Чемпіонів. Ось така новина. Марсель грав проти грецького клубу Панатінаїкос, зіграв 2-2, але по серії пенальті поступився і вилетів з Ліги Чемпіонів. Руслан Маліновський в матчі був відсутній навіть в заявці. АЕК з Динамо Загреб зіграли свій перший матч. Лише не дивуйтесь, що вони зіграли лише перший матч, бо тиждень назад, як ви знаєте, була сутичка в Греції, де місцеві фанати побилися між собою. І, ну, не між собою, а з фанатами Загребського Динамо. Ось. І в цій сутичці загинув один із грецьких фанатів. І от перший матч вони зіграли, поступився Динамо Загреб з рахунком 1-2 АЕКу. Богдан Михайліченко провів весь матч на полі. І от завтра вони будуть грати матч відповідь, тож побажаємо Богдану, щоб Динамо Загреб пройшло у четвертий вирішальний плей-офф раунд Ліги Чемпіонів.
Ліга чемпіонів, звісно, тому для мене це великий, великий виклик.
У середу ніхто з українських гравців і українських клубів не був задіяний, тож переходимо до матчу четверга і розпочнемо з українських легіонерів, а потім я вам розповім про матч СК Дніпро-1 і Динамо. Пюнік на виїзді поступився з рахунком 0-3 Буде-Глімту. За Пюнік виступає наш Антон Братко, він провів весь матч на полі, але ніяких результативних дій він не зробив. АПОЕЛ 1-0 обіграв Ділагорі, за Ділагорі виступають наші три українця, Демченко тренер, Максим Ковталюк форвард і Кучеренко на воротах. Ковталюк провів 68 хвилин на полі, а Кучеренко пропустив один гол і провів весь матч на полі. Аустрія влаштувала перестрілку з польською Легією, і польський клуб вийшов переможцем в даній дуелі. А Ігор Харатін, який виступає за Легію, не вийшов на поле і провів весь матч на лаві запасних. Арука поступилася Брану норвежському з рахунком 3-1. За Аруку грає наш Мілованов, і він не вийшов на поле, як і Ігор Харатін.
Знаєте, я дивлюся так на вас, ви всі тут сидите пригнічені і на мене смуток навиваєте.
Осієк обіграв з рахунком 3-2 Адана Демірспор, але їм це все рівно не допомогло, і вони вилетіли з Ліги конференції. Олександр Драмбаєв весь матч провів на лаві запасних. АЗ Алкмар обіграв з рахунком 2-0 Санта Колому. За Санта Колому виступає наш Андрій Маркович, він провів весь матч на полі, але ніяких результативних дій він не зробив.
Рапід після першого матчу в себе вдома в Австрії зіграли 0-0 з Дебреценом, але на виїзді вони розгромили Дебрецен з рахунком 5-0. І один із голів забив у свої ворота наш Олександр Романчук. Нехай не засмучується, в наступному році, сподіваємось, Дебрецен вийде знову в Лігу конференції, в плей-офф раунд і попаде в груповий етап. Євген Шахов, який представляє казахстанський Тобол, пройшов наступний раунд Ліги конференції, але це був доволі непростий матч. Вони по серії пенальті обіграли Дері Сіті, і один із цих пенальті реалізував Євген Шахов.
Пугаешь. Настроен очень серьезно. Давай, удачи тебе там, держись, чтобы все было хорошо, с Богом.
Роман Безус знову зробив результативну дію у матчі Ліги конференції, але на цей раз він віддав гольову передачу, просто шикарна передача, можете нею намилуватися. Але, на жаль, Омонія поступилася Мідтюланду з рахунком 1-5 і вилетіла з Ліги конференції. А ось за кого варто порадуватись, це Роман Яремчук. Його Брюгге виграли Акурейрі з рахунком 1-5, як і минулого тижня, але на цей раз Роман Яремчук оформив хет-трик. І дай Боже, щоб ця машина не зупинялася і розривала все на своєму шляху, і щоб йому тренер довіряв. Оці три голи йому мають просто принести мега впевненості. Тож, Ромчику, ми за тебе тримаємо кулачки, давай далі, показуй свій рівень. І перейдемо до двох матчів Ліги Європи. Шеріф зіграв нічию 2-2 з Бате. Максим Коваль провів весь матч на воротах і пропустив ці два гола, але це не головне. Шеріф крокує далі, і наступний матч у них буде за плей-офф уже боротьба за груповий етап Ліги Європи. І Лудогорець після програного матчу проти Астани 1-2 вони взяли, зібралися і розібралися з казахами з рахунком 5-1, їх обіграли в себе вдома. А Ігор Пластун вийшов на 45-й хвилині і допоміг своїм партнерам зробити цей результат розгромним.
Поэтому хорошая была игра.
Тепер переходимо до матчів наших грандів. Розпочнемо з матчу СК Дніпро-1, який грав проти Славії. Перший матч, нагадаю, 0-3 ми поступилися. Жахливий матч, жалюгідний. А ось цей матч на фоні минулого матчу — це небо і земля. <laughs> Бо в цьому матчі були моменти, в першому таймі були у Дніпра, і один із таких моментів шальних залетів. Це, ну, такий удар відчаю, можна було сказати. Рубчинський пробивав, і Коларш не замітив просто момент удару, я так думаю. І він не зреагував на цей удар, і 1-0, і Рубчинський подарував українським фанатам надію на неймовірний камбек. Але Юречка взяв, якщо я правильно назвав прізвище, якщо ні, вибачаюсь, зрівняв рахунок. Спочатку гол не зарахували, але після перегляду ВАР вирішили зарахувати. Офсайду дійсно не було, на мою думку.
1-1 завершився матч, і я би хотів похвалити ще одного такого персонажа, це Яківа Кінарейкіна, молодий голкіпер, і дійсно він провів дуже хороший матч, йому би підтягнути трошки скіл гру ногами, і хороший воротар, дійсно. Він дуже багато виручав дніпрян в цьому матчі, і молодчинка, бажаємо йому розвиватися і набирати з цього досвіду. Реально, йому чим більше він буде грати, він буде набирати з цього досвіду і буде менше помилятися. Це моя думка. Ось, бажаємо Дніпру, реально, щоб вони зібралися. І в них буде матч проти... Всі подумали би, що проти Лех Познань, але ні, Лех Познань обісралася і програла Спартаку з Транви, словацький клуб. Ось. І це буде дуже доволі непростий матч, але ми віримо, що СК Дніпро-1 зуміє, збереться, Домінго Бланко відновиться, і Адамюк відновиться, і щоб вони був бойовий склад. Даже нехай чхати. Так у нас всі нарушають цей регламент. Нехай якийсь матч перенесуть опять і зіграють проти Спартака, і розберуться, і наберуть наші очки в рейтингу УЄФА, і пройдуть в груповий етап Ліги конференції. Ну і Кучеру це буде дуже важливий два матчі, бо я впевнений, якщо він не пройде, то його звільнять просто-напросто. Ось, ну і це всі ЗМІ говорять, так що це ні для кого не секрет.
І будемо прикладати максимум зусиль, концентровані будемо працювати, тому що ми хочемо всі добиватися перемоги.
А тепер переходимо до матчу Динамо Київ. І знов проблемний такий матч. Реально багато хто говорив там з експертів, навіть я десь після першого матчу в чемпіонаті, я такий думаю, о, це Динамо буде веселе, попри те, що в них в атаці так все начебто гладко, але в захисті просто провал. І те ж саме в цьому матчі. От перший тайм, якщо хтось буде говорити, що Динамо було мало якусь ініціативу, то ні, такого не було на полі. Те, що ви володієте м'ячем, це не означає, що у вас є ініціатива. Ініціатива — це в моєму розумінні. Це якщо ви володієте м'ячем і робите атаки, і завершите їх ударами. Оце ініціатива, ви, типу, контролюєте гру. А коли ви просто контролюєте м'яч і нічого не робите, ну, це таке щось. Ні про що, ні туди, ні сюди, отак-то. І так то виглядало перший тайм. Там була одна така класна комбінація, коли хтось із півзахисників дав передачу Ванату, Ванат стояв спиною і віддав п'яточкою на Буяльському, і це було вау, шикарно реально. Якби Буяльського була трошки виграшна ситуація на, здається, це був Фабіано, захисник, ось. Якби в нього була трошки виграшна ситуація, він би його обійшов би і було б шикарний момент, але, на жаль, захисник заблокував Буяльського, ось. І Динамо пропустило гол, реально, з невідкуди, оце як в першому матчі. Ну, не було в Аріса там достатньо моментів, і так само в цьому матчі не було достатньо моментів, і пропустило. І там не дограв хтось із захисників, навіть на якихось скріншотах я так дивився, то начебто і Ярмоленко не добіг.
Але, на мою думку, хтось із захисників просто не дограв і просто пропустили цей гол. І хто забив? Екс-гірник Невен Джурасик 1-0. І я навіть на трансляції в себе на YouTube-каналі, ось, підписуйтесь, то я говорив, бажано було б Динамо зрівняти цей рахунок. І після шикарної, от реально, я думав, що Сергія Сидорчука замінять, але ні, він просто видав таку конфету просто на Волошина, просто, ну, шикарний пас, просто неймовірної краси пас, ви можете зараз ним насолодитися. І там просто на голову і без шансів для голкіпера грецького клубу. І 1-1, і надія була, щоб зрівняти рахунок за сумою двох матчів. І другий тайм, от дійсно Динамо розпочало, почало щось робити, але, ну, не, все одно без ударів. Без ударів. Чекались заміни, просились. І було навіть пару раз такі, що виходили в контратаку греки, і там доволі небезпечно було, і Бущан виручав. Реально, Бущан герой матчу, і це ще тільки початок. Далі ви зрозумієте, що він реально герой матчу. І другий тайм робить заміни. Циган робить заміни, ось, можна назвати його, бо за минулий матч я досі згорівши, що він зробив тоді заміни на 81-й хвилині. Ось. Він робить заміни, випускає Андрієвського, Караваєва, Бражка випускає в центр поля, і якось трошки свіжіше стала гра, і там старатися. Далі замість Волошина випускає Діало, і це я думав, що Кабаєв вийде, якого я нахвалював у минулому матчі. Виходить Діало. І Андрієвський, Караваєв зв'язка працює. Андрієвський віддав також шикарну передачу. І Караваєв пробив. Не найкращим способом він пробив, я згоден. І помилка воротаря була в цьому моменті, але це карма. Там було за пару хвилин до цього Пальма, форвард грецького клубу, він мав виходити на заміну. Ну і ти, щоб замість нього вийшов один із гравців Аріса. І він дуже, дуже повільно йшов, і гравці Динамо говорили з арбітру, ну швидше, ну трошечки швидше йти. І Пальма так ішов, ще жовту карточку йому дав реф. І це футбольна карма. Оце віддало, це була перша момент футбольної карми. І починається додатковий час, бо за сумою двох матчів до 2 рахунок. І греки мають моменти в контратаках. Динамо володіє м'ячем, вони там створюють там перший момент на якійсь там 93-й хвилині, там простріл, і Ярмоленко не дотягується до м'яча, бо там був рикошет, і вони зробили кутовий. Але потім Бущан робить два неймовірних сейва, здається, у додатковому часі, якщо підправте мене, якщо я не правий. І серія пенальті. І, ну, Георгій Бущан, герой. Ну, я не буду говорити, як хто там бив, я скажу коротко, Георгій Бущан молодець, герой, він зробив все, щоб останній удар не забив гравець Арісу. І далі, ну, ми відповіли грецьким фанатам отак.
Де ви? Ну, це логічно, це правильно зробили фанати, ой, фанати, говорю, гравці Динамо. Це дуже правильний був вчинок, бо треба відповісти було за той банер проти Азова, який вивісили фанати Аріса, цього не до клубу. Ну, в плані фанати, вони не до клубу. Ще раз, давайте будемо чесними. Дякуємо керівництву Арісу за те, що вони дали 1,8 мільйону на соціальну допомогу ось нашій країні. Але фанати Аріса, вони рідкісні дебіли. Вони вивісили цей банер Азов нацисти. І вони, ну, все, їх наказали за це. І Динамо побігло майже біля фанатів Аріса, вони там показували ці жести, показували ще якісь там жести, я не зрозумів їх, якщо чесно. І потім деякі гравці Аріса побігли до гравців Динамо виясняти, що за фігня. І це дуже тупо для мене, особисто для мене. Бо, ну, Аріс, напевно, футболісти Аріса, ну, тупі. Вони, напевно, не знають всю ситуацію. І вони мали би своїм фанатам тоді навіть сказати, що, ну, що ви таке вивішуєте? Азов — це той підрозділ, можна так сказати, який боронив Азовсталь до останнього. І вони зараз боронять нашу країну там і захищають, і куча загиблих є. І вивозити оцей банер тупорилий, блядь. І оця реакція тренера, що казав, що Динамо, гравці Динамо негідно себе показали. Ну, коротше, одним словом, Динамо провело не дуже хороший матч, дуже веселий матч, так сказати. Ось. Їх чекає Бешикташ. Ну, Бешикташ там понакупляли зірок, Анте Ребіч, Окслейд Чемберлен і ще ряд гравців. І тому нас очікує дуже-дуже веселий матч. Зоря зіграє зі Славією, нагадаю ще раз, Дніпро зіграє з Спартак з Трнави, а Динамо зіграє з Бешикташем. Ось такий був випуск «Українці в Єврокубках». Поставте ще раз свою вподобайку, підпишіться на даний YouTube канал і до нових зустрічей. Bye-bye.